Що ми доповідаємо?
Панченко буде доповідати.
Ну, Тетяна Володимирівна, давайте доповідайте нам.
Е, Є пропозиція депутатам Костянтинівської сільської ради звернутися з зверненням до Верховної Ради України, до Офісу Президента України, до Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Миколаївської обласної військової державної адміністрації та Миколаївської районної військової державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. У період безпрецедентних випробувань для нашої держави президент Володимир Зеленський продемонстрував здатність згуртувати суспільство та зміцнити довіру світової спільноти. Завдяки його рішучим діям Україна не лише дає гідну відсіч агресору, а й цілеспрямовано рухається до перемоги. Його мужність, непохитність і стратегічне бачення стали надійною основою боротьби за майбутнє суверенної та демократичної України. Сьогодні глава держави став справжнім уособленням прагнення українського народу до свободи і рішучості у відстоюванні кожного клаптика вітчизняної землі. Саме під його керівництвом вдалося посилити обороноздатність країни, поширити коло міжнародної допомоги і не залишити осторонь жодного громадянина. Його лідерство є вирішальним чинником для консолідації зусиль у середині України та на міжнародній арені. Проте, попри очевидні досягнення, і досі існують сили, котрі прагнуть знизити рівень довіри до президента і відвернути увагу від ключової мети – збереження держави. Ми переконані, що єдина легітимна оцінка діяльності Володимира Зеленського належить українському суспільству, яке повсякчас виявляє довіру, підтримку свого лідера та суспільну справу оборони батьківщини. Нині українці, військові, волонтери, місцеві ради, громадські об'єднання та кожен свідомий громадянин діють як єдиний організм, не припиняючи боротьби за державну цілісність і свободу. В цій нелегкій, нелегкій справі роль президента як консолідуючої сили залишається визначальною. Підтримуємо президента, підтримуємо Україну, будьмо єдиному на шляху до перемоги.
Так. Нам треба затвердити чи не затвердити звернення, так?
Затверджуємо. Да.
Виносимо на сесію, так?
Так, затверджуємо звернення і виносимо на розгляд сесії, так?
Да. Да, виносимо на сесію.
Чи ще якийсь варіант?
Ніхто не скаже питання.
Да хватит.
Ну, де ви вирішили, що винести також на сесію, на розгляд депутатів.
Угу.
Хоч комісія пригодилась.
Ну що, це вже другий раз. Дивіться. Раз план приймали. План, план перемоги.
За чотири роки комісія пригодилась.
Чуешь, на следующий раз, когда что-то будет деребанить, сюда на задание включу.
На следующий раз буде.
Я ж тоді на тій сесії освіта, тож, я кажу, ну чого ж на нас не, не ложиться? Мені все на фінанси. А це, бачите, ось сьогодні хоч пригодилась до
Фінансів немає тут.
Тут без фінансів.
Да.
Це як буде звернення до Трампа, тоді буде через фінансову комісію.
Написати на розгляд сесії хватить
Да?
Да.
чи на, на засідання, чи на розгляд? На розгляд.
Ну,
И место для того, чтобы если где-то, чтобы не так, что попало всем.
Так. <clears throat> Вирішили винести звернення депутатів Костянтинівської сільської ради на розгляд сесії.
голосуємо.
Голосували за. Голосуємо.
Одного.
Одного.
П'ять, проти нуль, утрималось нуль. Так, на розгляд сесії виноситься такі питання. Про...
Трампа
Ну да, ну це ж він зараз почав робити.
Угу.
Я собі пообіцяла нічого не казати.
Не можете удержатися.
Тут що у нас демократія, що?
Угу. Полное.
Та чи що повному не включають ні отоплення, нічого. Класно.
Ну, їх так. Це тут за депутатів.
Довго зло.
Да.
Сколько той зимы?
Три за три.
Не, ну це в том году хоть зима.
Все. Дякуємо, шановні члени комісії, за роботу.
І вам подякували.
Засідання комісії.
Що робити?